Відповідальність за неявку по повістці. Що буде? Все залежить від того, яку ви отримали повістку. Відповідно до пункту 27 постанови 560 ми бачимо, що є такі види повісток. З метою постановки на військовий облік, з метою уточнення даних, проходження військово-лікарської комісії, а також з метою призову на військову службу. Так би мовити, мобілізаційна повістка, яку всі так називають в народі. Від виду повісток настає і відповідальність. Я думаю, вам і так зрозуміло, що все зрозуміло, мені штраф, а можливо навіть і кримінальна відповідальність. Так ось, ви отримали повістку. Перш за все, я одразу рекомендую, я завжди аналізую так ситуацію і ставлю таке питання. Яким чином ви її отримали? Вона належним чином вручена чи ні? Які були обставини? Вона відповідає законодавству чи не відповідає? Однак, якщо все ж таки повістка була вам вручена належним чином, а як ми бачимо по постанові 560, в нас повістка може вручатися двома способами. І належним чином врученою вважається наступна. Перша – це вручена особисто. Це має бути ваш підпис, так в розписці стояти, а також відеозапис. Відеозапис є обов'язковим. Другий спосіб вручення – це засобами поштового зв'язку. Отримали лист, не отримали лист, він повернувся, і ось саме день, і ось саме календарний штемпель, так, і відмітка поштового оператора буде належним підтвердженням того, що ви отримали повістку. Повістка, одразу кажу, якщо поштою, то надсилається Укрпоштою, ніякою ні новою поштою, бо навіть були і такі питання. Окей, все ж таки, належним чином ви її, наприклад, отримали. Для чого це ми з'ясуємо? Це для того, щоб зрозуміти перспективи накладення на ваш штраф. Однак, як показує практика, штраф буде як не крути. Якщо ви отримали повістку на постановку на військовий облік, повістку на уточнення даних або на проходження ВЛК і не з'явилися за нею, тоді на вас може бути накладено штраф. Ви здійснили правопорушення за статтею 210 прим. 1 КУпАПу, і штраф буде становити від 17 до 34 тисяч гривень. Яким чином це буде відбуватися? Якщо належним чином була вручена повістка саме поштовим зв'язком, і у працівників ТЦК будуть належні підтвердження, це опис вкладення, рекомендоване повідомлення, так, з відміткою про вручення, то тоді вони зможуть на вас накласти штраф навіть і без вас. Можна два способи накладення штрафу з вами, тобто це протокол, який складається безпосередньо в приміщенні ТЦК, вас викликають на розгляд штрафу, так, і тоді вже начальник ТЦК виносить певну постанову і накладає на ваш штраф. Другий спосіб, він зараз вже новий, штраф Якщо за повісткою не прийшли, докази є належного вручення, то тоді начальник ТЦК без складення протоколу має право накласти на ваш штраф в розмірі, знову ж таки, від 17 до 34 тисяч гривень. Постає питання, чи потрібно оскаржувати штрафи, тому що, як я бачу, досить часто військовозобов'язаних трішки побоюються оскаржувати ці штрафи, бо думають, що працівники ТЦК це неналежним чином сприймуть. Я кажу про те, що необхідно обов'язково оскаржувати штраф, тому що ви ж маєте розуміти, одну повісточку вам прислали, так, ну може бути і друга, і третя, і це вже буде повторне вчинення адмінправопорушення. А отже, якщо скасовується перша, то повторність автоматично відпадає. А отже, штраф необхідно оскаржувати в будь-якому випадку. Однак, перш за все, я рекомендую, коли ви дізналися про штраф, обов'язково проконсультуватися з адвокатом для того, щоб зрозуміти перспективу оскарження, бо все залежить від наявності доказів і все індивідуально. Якщо процедура дотримання, то дотримана, ну як показує практика, досить часто вона не дотримується, то тоді шанси 50 на 50. Якщо процедура взагалі не дотримана, то більш за все суд буде на вашому боці. Штраф оскаржувати потрібно, відстоюйте обов'язково свої права та інтереси. Що може відбуватися надалі? Добре, вас притягнуть до відповідальності. За статтею 210 прим. 1 накладуть на ваш штраф, однак це не все. Надалі працівники ТЦК мають право, якщо ви з'явилися за повісткою і вчинили це адміністративне правопорушення, звернутися до поліції і прохати їх, щоб вони вас знайшли і доставили до відповідного ТЦК. Якщо поліція цього не зможе зробити, то тоді працівники ТЦК на підставі письмової відповіді від Національної поліції надсилають на вашу адресу вимогу. Детально про вимогу я розповідала в своєму відео, ви можете знайти його на моїй сторінці. Вони надсилають вам вимогу, ви знову ж таки її отримуєте, не отримуєте, ігноруєте, так? То тоді, в разі якщо ви проігнорували або не отримали цю вимогу, вони мають право, працівники ТЦК, звернутися до суду з відповідним позовом про обмеження вас в керуванні транспортним засобом. Оці ось всі ось заходи, які можуть бути застосовані за неявку по повістці. Тобто штраф, потім затримання, доставка вас до ТЦК, не знайшли вимога від ТЦК, так, будь ласка, з'явіться до них з метою, наприклад, проходження ВЛК, проігнорували, тоді вже Вішенка на торті – це обмеження в керуванні вас транспортним засобом. Ось так ця процедура буде працювати. Однак, якщо чітко проаналізувати законодавство, я скажу вам чесно, є певні колізії, є певні нюанси. Досить на практиці буде цікаво, як вони будуть це застосовувати, але все покаже судова практика. Єдиний ще неприємний момент, окрім цього штрафу, так, коли ви не з'являєтеся за повісткою, буде те, що вас можуть, скоріш за все, навіть не можуть, а обов'язково внесуть, так би мовити, в базу ухилянтів. Тобто ви будете рахуватися як особа, яка вчинила адмінправопорушення. Оце дійсно неприємно, тому що якщо вас десь затримають, якщо вас десь зупинять на вулиці або на блокпосту, то тоді працівники поліції можуть стосовно вас здійснити адміністративне затримання і доставити до відповідного ТЦК. І тепер стосовно повістки бойової, повістки мобілізаційної, так, повістки на призов до військової служби. Тут настає кримінальна відповідальність за статтею 336 з позбавленням волі від 3 до 5 років. До цього ще треба дійти. До речі, відповідно до постанови 560, цю повістку бойову можна вручити лише після проходження ВЛК і тільки в приміщенні ТЦК. Чи це чітко врегульовано постановою 560. Інші повістки можна вручати де завгодно, тобто в будь-якому громадському місці, в будь-який час. Під час, коли ви отримуєте повістку від працівників ТЦК, будь ласка, пам'ятайте про те, що перш ніж отримувати повістку, перш ніж надавати свої військово-облікові документи, ви повинні пересвідчитися, чи уповноважена це особа на вручення повісток, чи не уповноважена, бо досить часто про це забувають. Якщо вона дійсно уповноважена, надала вам посвідчення службове, а також паспорт або військовий квиток, або так офіцерський, то тоді ви дійсно маєте право в неї отримувати цю повістку, навіть зобов'язані отримати цю повістку. В разі, якщо вам потрібна юридична консультація, ви знаєте, до кого звернутися. Всі мої контактні дані в описі під цим відео. Дякую вам за увагу, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки.